Друзі, сьогодні такий коротенький огляд на зустріч Зеленського з Трампом. Да? Перша ж карта випала лисиця. Ну, хтось хитрий, да, буде хтось хитрий, але це ну, як вскриється, да? Взагалі карти щури і миші — це про псування, але ну, в принципі, той, хто буде хитрить, або навіть не те, що просто хитрить, а нечесні які-то прийоми, да, використовує, той зашкодить лише собі. Так, запитала, чого чекати Україні ну, після цих перемовин або як результат. Да? По-перше, сонце карта, сяяння України ніхто не затьмарить, Україна як зірка сама найпотужніша, да, яскрава, сонце, так і сяятиме. Важко, да, важко. Багато увесь світ, да, говорить про Україну по карті птахів, але для України багато чого залишиться незрозумілим, але зрозуміло лише одне, що водять нас як за ніс, да, намагаються нам щось нав'язати, те, чого не є по факту насправді, і це така якась закольцована навіть ситуація. В цілому буде якась домовленість, яка влаштує, в принципі, обидві сторони, і якусь навіть стабільність якусь буде досягнуто в результаті цих перемовин. Тобто чогось більш стабільного, да, по карті Якір ця домовленість, щось буде, можливо, навіть підписано. Да? Ну, в общем, буде більш... Ну, давайте ще додамо пару карт. О, ну, карта хороша. Карта дійсно про укріплення наших позицій. Ми ж дивимося для України, що дадуть ці перемовини. Укріплення позицій однозначно. Радість якась також однозначно. І для майбутнього також України, так як карта дерево — це і коріння укріплення, і стовбур про міць нашу, да? А веселка — це про радість, більш піднесений настрій, принаймні, як мінімум, да? І про майбутнє це як крона, да? Пташечки. Тобто ця карта, останню, яку я витягнула, це до хорошої сімірка. Тут червова, це дійсно про якийсь успіх навіть, я би сказала. Ну, хай буде так, Підтверджуйте також у коментарях, напишіть, хай буде так, і Україна зможе і переможе. От, і всі нам і карти в руки, як то кажуть. Всього найкращого, головне мирного неба. І люблю, обіймаю. Ваша Елеонора. Пока.